Привіт, друзі! У нас дещо цікавеньке. Можливо, тут буде якась заборонка, я не дуже певен. Взяв спробувати і подивитися, що саме можемо отримати з цих боксів. Зараз відкриємо обгортку. Так, тут так коротенький опис. Всередині міститься така ось обкладинка. Ага. І тут у нас номерна акрилова картка. Ой-ой-ой. Так. Всього одна акрилова картка і досить-досить відверта. Навіть я не знаю, що і сказати. <laughs> А, добре. <laughs> В будь-якому разі ми маємо номерну картку. Зараз я ще один такий бокс підготую. Зараз я його відкрию трошки по-нормальному, а не по-варварськи. Оп. І тут також одна номерна картка, але вона більш нормальна. <laughs> Таке можна і показати поближче. О, який противний звук, але як же приємно зняти плівочку захисну. Щось тут не задалось трошки. Оп. Подвійна захисна плівочка. Не така ця е, відверта картка, але вона досить гарна. І приємно такі акрилові картки. Чесно, я купив це зовсім випадково. Я очікував, що тут буде більше карток, якщо чесно, а не просто одна. Ну, вже як є. Такий ось вийшов коротесенький огляд. <laughs> Дякую всім.